Сьогодні продовжуємо, дорогі браття і сестри, розважати наші великопосні розваження над блаженствами. Блажені убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Блажені плачущі, бо вони будуть потішені. Блажені лагідні, бо вони наслідять землю. Блажені голодні і спраглі правди, бо вони наситяться. Блажені милосердні, бо вони будуть помилувані. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блажені миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блажені переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Вчора, дорогі браття і сестри, ми розважали над словами, яка то є велика радість праведних душ. Марія Магдалина, коли прийшла до гробу і стала плакати, ридати, бо бачить гріб порожній, нема тіла Ісуса Христа. Їй не хто інший, не ангел, а сам Христос воскреслий являється і потішає її словами: Марія, не плач. Також ангели, які з'явилися жінкам-мироносицям, як вони плакали, побачивши, що гріб пустий і немає тіла Ісуса, сказав: чому шукаєте живого між мертвими? Його тут немає, Він воскрес. І Апокаліпсис Йоанна Богослова, Откровення Йоанна Богослова, 21 розділ, є сказано, що Бог буде жити своїм народом. Він не покине свого народу і отре сльози з очей кожної людини. То ми бачили, яка є радість праведних за їхню нагороду. Ті, які мали в своєму житті певні випробування, терпіння, але вони не нарікали на хрест, вони терпеливо зносили свої терпіння, болі, смутки і страждання. Блаженні ті, які плачуть, бо вони будуть потішені. Ми з вами розважали також в одній із розважень, що сам Христос плакав над долею Єрусалиму, над долею свого народу, з якого вийшов. І ось сьогодні ми також побачимо, дорогі браття і сестри, що цей плач духовний, він є присказаний такій народній побожності, глибокій народній побожності в наших піснях, молитвах, піснеспівах. Наприклад, візьмемо час Святого Великого Посту, знана пісня в цілому краї «Страдальна мати під хрестом стояла».
Гіркими сльозами обмивалася і промовляла: «Сину ти мій сину». Або інша пісня «Глянь, душе грішна, плачмо, оплачмо і биймося в груди, хай для Ісуса хоч це пільгов буде». Тобто ті наші набоженства, великопосні, чи також набоженства о страшнім Божій суді, похоронні набоженства, вони закликають людей, щоб люди застановлялися над своїм життям, щоб оплакували свої гріхи, жаліли за них, перепрошували Господа Бога. Цей момент є надзвичайно великий і значущий в нашому житті. Ми говорили, що слези, як вчив святий Йоанн Хреститель, принесіть достойний плід покаяння. Не аби який плід покаяння, але достойний плід покаяння. І властиво достойним плодом нашого покаяння це є жаль нашого серця і душі за наші гріхи, за недбання і упущення. Це є достойний плід покаяння. І тому не тільки в народній, релігійній, такій побожних звичаях і традиціях церква закликає до плачу, до зворушення нашого сумління. А рівно ж, дорогі мої, також і в церковних богослуженнях церква закликає, щоб люди жаліли, щоб люди перепрошували Господа Бога за свої злі вчинки, за свою злу дорогу. Наприклад, канон воскресний в часі неділі блудного сина взиває людей: споглянь, Христе, на сердечну скруху, глянь на моє навернення, дивись на мої сльози і не відкинь мене, Спасе, але з милосердя свого знову обійми і прилучи до великої спільноти тих, що спасаються, щоб і мені з вдячністю прославляти Твоє милосердя. Так ми співаємо в каноні на утренні неділю блудного сина, де є сказано, що що кожен із нас є блудна дитина в очах Божих. І та, як блудний син навернувся додому отця, впав на коліна, перепросив, залився сльозами, і що кожна людина, яка хоче бути в небі, вона також має заливатися сльозами жалю, сльозами покути. Або, наприклад, в неділю на утренні м'ясопусні о страшнім справедливім суді Божій. Господь приходить грішників скарати і праведних спасти. Плачмо, ридаймо і роздумаймо про той день, коли Він відкриє людські таємниці і укриті наші діла, і віддасть кожній людині по заслузі. Тобто плачмо, ридаймо і роздумуймо над своїм життям, над своїми вчинками і діями. Так, але то мало навіть в часі Великого посту, дорогі браття і сестри, частина людей не хоче, більша частина людей не хоче застановитися. Не хоче і не уявляє свого життя без дискотек, без музики, без барів, без ресторанів, навіть в тому часі, коли в Україні війна. Тобто людина не хоче застановлятися над такими поважними, надзвичайно важливими справами у її духовному житті, а саме спасіння її душі. І коли дійсно, направду, кожен із нас має за що жаліти, має за що перепрошувати Господа Бога, ну але не кожна серце, не кожна душа це розуміє. І тому то є дуже і дуже прикро. Або ще один приклад. Задля лакімства, переможні гірким смаком овочу, ми підпали первісній наготі і були прогнані Богом. Започатковуючи піст, віддаймося покаянню, очистьмо злі наші помисли, з якими нам треба боротися, скріпляймо серце надією на ласку, а не стравами, якими не ущасливилися ті, що наживилися. У святу й осяяну ніч Воскресіння нашою поживою буде тоді Агнець Божий.
який привели за нас на жертву, якої учасниками ми стали, який проганяє темряву ночі. І тому бачимо, що також Свята Церква, особливо в часі Святого Посту, нас взиває до чого? До покаяння, до навернення, до молитви. Таких прикладів дуже є багато. Але ще один важливий приклад – це є сама наука нашого Спасителя Ісуса Христа. Це Він нас, дорогі браття і сестри, визиває до молитви, до покаяння. В 8 розділі Євангелія від Матея є сказано: «І кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». Ми говорили, людські страждання на землі, навіть найтяжчі людські фізичні болі, хвороби, вони є тимчасові. Вони є кілька років чи десятки років, але вони завершуються. І людина, яка терпеливо несла свій хрест, не нарікала, а навіть як нарікала, то жаліла, перепрошувала Господа Бога. І тоді ті, які плакали, які страждали, отримають нагороду. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика є на небі. І ті, які сміялися з Бога, зневажали релігію, не молилися, висміяли таїнство Церкви Христової, саму церкву, релігію, віру, казали, що то є забабонність. І їх сміх на землі також закінчиться, дорогі браття і сестри. Закінчиться. І настає інший період в їхньому житті, а саме там, де плач і скрегіт зубів.
Хтось може собі сміятися, жартувати, а хто то знає, а хто там був, а чи є той плач, скрегет зубів, чи є та вічність, чи є те небо, пекло. Христос не закрив перед нами нічого. Він ясно і виразно все сказав. Нам тільки треба прийняти і вірити. Тому пам'ятаємо над тим другим блаженством. Блажені ті, які плачуть, бо вони будуть потішені. Так є. І тому ніколи не стидаємося сліз. Так, ніколи не стидаємося жалю за наші гріхи. Ніколи не стидаємося сокрушенного серця, про яке просив псальмопівець Давид. Бо ці речі є важливі в нашому духовному житті. Пам'ятай, і земна радість, і земне багатство, і веселість, вони є тимчасові, вони є дуже короткотривалі, як і терпіння, страждання людини, вони також є короткотривалі на землі. Але вічність має початок, а не має кінця. Там же ми нічого змінити не зможемо. Тому не жартуймо проти Бога, проти святих таїнств, прислухаємося то, не що радить нам інтернет і закликають безбожники, закликають до бунту проти Бога, проти церкви, проти святих таїнств, жити розпусно, розкішно. Відкидайте те. Прислухаємося науки Святої Матері Церкви, яка бажає нам всім Божого благословення, а після нашої земної мандрівки Царства Небесного. Амінь.